Зрада, звідки не чекали. Ось цей хлопець у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну провів на власному авто із Сумської області до околиць Києва сто двадцять вісім одиниць військової техніки окупантів. Зрадника треба знати в обличчя. Його звати Геннадій Попсуй. Його російська спецслужба завербувала напередодні повномасштабного вторгнення Р Ф. Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом. Це були передові підрозділи окупаційних військ, які мали штурмувати столицю з північно-східного напрямку. Попсуй здійснив супровід окупантів. Танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. А потім, як нічого не відбулося, повернувся до Сумщини, де продовжив працювати на Ф С Б навіть після звільнення області. Він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні. Для комунікації та передачі даних Попсуй використовував закриті канали електронного зв'язку. Контррозвідники С Б У затримали зрадника у результаті спецоперації. Обшуки у помешканні зловмисника правоохоронці провели ще в серпні, а зараз за матеріалами Служби безпеки суд визнав ворожого агента винним за частинами один та два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада» та призначив йому п'ятнадцять років позбавлення волі. Відповідати доведеться всім зрадникам та воєнним злочинцям рано чи пізно. Ви підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас.